Так, народ. Пройшло десь, ну я знаю, десь п'ятнадцять хвилин. Вже дрова вниз помістив. Ще зверху добавив. Просушилося. Більш-менш десь вже і солонина підтопила. Сильно не, ну, дуже довго не можеш просушувати, скажімо так. Бо вся солонина стече. Ми будемо файним холодним димок давати. Супер. Дивіться, як процес проходить. Дивіться. Просто кришкочку закриваю. Для, для початку наполовину. Дим починає йти. Холодненький, на вулиці ще є вітер. Так. Закриваю. Зверху файний димочок пішов. Тяга йде вверх. Вітер мало роздуває. Супер. Щоб ви розумілися. Ось дивіться. І в такому фу, стані. Фу. Так коптиться. Не горячий дим. Не сто двадцять градусів, не двісті градусів температури. Просто холодний дим. Просто холодний дим. І сяк будемо коптити. Буду приходити дивитися дим. Так, буду приходити десь по через час, може через три-чотири. Просто дивитися, як буде і дим іти, і все. В общем, так коптимо. Е, півтора доби. Холодний дим. Салко супер получається. Смачне. В общем, наша обична закарпатська коптільня. Нічого не треба придумовувати якісь нові фішки. У мене є коптільня з парогенератором, димогенератором, з всім, всім, всім. Но вона взагалі не в то, що і вся коптільня. Все хороший дим дає, файно прокопчується. А в то, що я купив, я там лише варю. В общем, завтра вам покажу продукт, який. І так, солонина пішла коптитися з коречками.